Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Здесь сумка, сумка. Мои вещи около десяти килограммов.
Ось на цьому велосипеді шведський журналіст і політик Ларс Петер Фреден у свої сімдесят три проїхав понад півтори тисячі кілометрів Україною.
Я купил в Киеве. Это украинский, Леон. Украинский велосипед. Купил и сразу садился и фч.
Пан Ларс – відомий дипломат, колишній посол Швеції в Китаї. Від початку повномасштабної війни вже тричі приїздив до України. Каже, російську агресію бачить вже не вперше.
Я ездил в Грозный и видел, как все разрушено. Это Грозный тогда, это то, что стало Бахмут потом.
Пан Ларс проїхав на велосипеді практично вздовж лінії фронту.
Меня не интересуют на это э, геополитические вопросы. Э, Я хочу знать, э, как ежедневную жизнь ваших бойцов.
Ми зустрічаємося з паном Ларсом у Херсоні. Без помічників та особливого супроводу йдемо з ним практично безлюдними вулицями. Ларс каже, остраху немає. Навколо життя міста під російськими обстрілами, потрощені будинки з затуленими фанерою вікнами.
Недавно был нормальный город. И сейчас разбитая.
Заходимо в одну з кав'ярень, яка після обстрілу відновила свою роботу. Там пан Ларс показує свої світлини з передової. Каже, після повернення писатиме у шведських виданнях про героїзм наших захисників.
Это один из ваших настоящих бойцов, героев. Всегда хорошее настроение. Это танкист.
Розповідає, кожне місто, яке він відвідав, закарбувалося в пам'яті.
Университет в Покровске. Донецкий национальный технический университет.
Далі Ларс зустрічається з бійцями сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони.
Пан Ларс, він прекрасна людина, в спілкуванні дуже простий, не відчувається такого тиску, що ти спілкуєшся з якимось там суперпослом, з людиною, яка там має безкінечні зв'язки по всьому світу. Це дуже круто, що такі люди ініціюють такі поїздки по всій лінії розмежування. І я дуже радий, що він заскочив до нас в бригаду.
Шведський дипломат знову зворушений зустріччю з нашими бійцями та їхніми історіями.
Спрошу себя, если что я сам сделал, если бы, если я был украинец, если мне было не семьдесят три лет, а может быть меньше. Это удивительно, что вы делаете.
Це заключна зустріч подорожі пана Ларса. Свій велосипед він подарував Херсонському краєзнавчому музею. Обіцяє ще повернутися і переконаний, Україна вистоїть і переможе. Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.